На Хмельниччині готуються до нового опалювального сезону. Нині кожна громада працює над покращенням комунальних установ.
На даний час зараз у нас триває реконструкція котельні в нашій лікарні, багатопрофільній міській. Далі ми зараз проводимо реконструкцію котельні Деражнянської міської ради. І ця котельня буде працювати на міську, на міську раду і на початкову школу. Далі зараз ще плануємо ще зробити реконструкцію ще в одному навчальному закладі. Практично ми, як, ми провели вже всі тендера по закупівлі дров, дрова вже, значну частину дров вже подали що по освіті, що по культурі.
Щоправда, усі ремонтні роботи коштують чималих сум з бюджетів різних рівнів, адже житловий фонд має доволі багато проблем і фактично кожна громада між собою схожа.
Найбільше ремонтують теплові мережі, водопровідні мережі, які у нас є, особливо водопровідні мережі у нас застарілі. Ремонтами займаємося. Покрівлі ремонтують, вікна, двері вставляють, утеплюють в будинках. У нас же в будинках вікна свистять. Ну, зараз багато будинків ремонтують.
Окрім щорічних ремонтних робіт, кожному керівнику громади варто подбати про додаткові елементи захисту критичної інфраструктури, адже із приходом холодів ворог знову може розпочати атаки на Хмельниччину, намагаючись залишити без води, світла і тепла.
Крім того, забезпечити альтернативними джерелами енергії усі важливі об'єкти житлово-комунального господарства, про що сьогодні вже наголошувалось в кількох доповідях, соціальної сфери, роботу промисловості. Основні роботи з підготовки до зими на об'єктів соціальної сфери має бути завершено до першого вересня та до першого жовтня на об'єктах Ж К Г області.
Нині від злагодженості усіх гілок влади залежить майбутній опалювальний сезон.